Добрий день! Хочу вам показати свою сьогоднішню невеличку закупочку з LIDL. Вийшло на сорок два двадцять шість. Взяла сіль гімалайську, скоро буду донечці вводити вже сіль. І читала, що гімалайська за рожева сама найкраща. Буду пробувати з неї починати. Взяла спеціальну велику, ем, таку, в мене є кофемолка, я її сама подроблю. Далі, сьогодні на акції була гірчиця, вибачте, е, така гостра, бо я скільки не брала цю в бідронці гірчицю, вона, ну, не схожа мені на гірчицю, вона така якась, <laughs> ну, не гостра, не це, не приправлена. Е, взяла таку спробувати, вже спробувала, ну, смачненька, гостра така, це то була по акції три п'ятдесят за дві штуки, один плюс один була. Так само на акції був цей кетчуп, один плюс один, сім злотих, це по три п'ятдесят вийшов, без цукру. Я теж його вже спробувала, просто щоб вам сказати відгук, то кисленький такий, ну, але дуже схожий на, на звичайний кетчуп, тільки цей. Я думаю, що все рівно без цукру це набагато корисніше їсти, навіть, ну, навіть в соусах. Ми, в принципі, часто не купляємо різні соуси, через те, що там е, оцей скритий цукор. Так, на акції було манго по вісім чи по дев'ять злотих кілограм. Оце вийшло е, манго на дев'ять злотих. вісім дев'яносто чотири, два штучки. Вони на вигляд тільки такі рожевенькі, але треба, щоб дозріли, бо тверді. То я взяла для донечки, вона дуже любить, взяла. Також по акції була нектаринка, ця заважила на десять шістнадцять. Ось гарненькі такі великі. Теж, я думаю, на завтра вони вже будуть дозрівші. Так, дріжджі злото двадцять дев'ять, хочу робити пиріжки з капустою. Так, сливки були сьогодні по п'ять, то це на три злотих, теж дуже смачні. Ну і моя улюблена тортіла пшена чотири вісімдесят два. шість штучок на лавашики такі робити на сковороді супер, дуже смачні. Ось така в мене сьогодні закупочка, повторюсь, на сорок два двадцять шість з LIDL. Всім дякую за увагу, всім гарного, мирного дня, до зустрічі!